Є новина, друзі, після Міндіча грошей не буде. Це моє довге відео, воно в основному для Ютуба, хоча я публікую його всюди, тому одразу знайте це. Що відбулося? Дуже знакова сьогодні відбулася подія. Народний депутат в ефірі телеканалу сказав, що приватні інвестори хотіли допомогти Сумській області, яка зараз, ну, потерпає від відключень світла, і хотіли купити трансформатор відповідний. І після цього скандалу, розкрадань мільярдних в енергетиці друзями Зеленського, Міндічем в першу чергу, вони відмовились це робити, тому що сказали, що у вас гроші на все є, не треба нас просити. І це дуже показова ситуація. До речі, от прямо зараз по всіх телеграм-каналах летить інформація, що завтра по всій країні 24 години на 7 будуть відключати світло. І Міндіч не тільки вкрав, і його ця злочинна організована група з енергетики кошти, захисту енергетики, він позбавляє нашу енергетику майбутнього. Тому що, ну, Україні після цього, ну, в першу чергу Україні, то може партнери наші і довіряють громадянам України, які потерпають від війни, від порушень прав громадян, які ну, не бачить Зеленський, та ті з боку ТЦК і поліції, і інших органів, які потерпають від корупції. Можливо, вони й довіряють, але от Зеленському більше ніхто не довіряє в світі. Українці не довіряють, не довіряють йому європейські партнери і американці, та і G7 йому не довіряє. І отримати якийсь репараційний кредит, про який я говорив, там, я не знаю, вже місяць, да, 140 мільярдів, це нереальні речі, абсолютно нереальні речі без повністю перезавантаження уряду і перезавантаження коаліції. Тобто Зеленський не має впливати на жодні фінансові потоки держави, на жодні. Тоді, можливо, нам хоча б дадуть якісь гроші на виживання, на відновлення енергетики. По-іншому це не буде працювати. Тому що, ну, ви собі уявляєте, якийсь лідер якоїсь країни каже: ми дамо 140 мільярдів Україні. Ну і всі його виборці після того, що відбулося, тому що з сьогоднішнього ранку масово газети по Європі, по Британії, по США виходять з заголовком, що друзі Зеленського розкрадали енергетику під час відключень світла і під час атак ворога і терориста Путіна. Тобто довіри до Зеленського немає, як до інституції президента абсолютно. Як на мене, Зеленському ж треба пояснити, кому будували два будинки, тому що він про це нічого не сказав, тому що Чернишову, Міндічу зрозуміло, за 2 мільярди ймовірних потрачених, про що сказали журналісти. А кому ще два? Тому що вже вся країна здогадується, кому. Далі, хто дозволяв Міндічу представляти міністрів і їх ставити на посади. Він конкурси вони проводили, кого вони будуть міністром ставити. А тепер ці міністри з ганьбою звільняються. Ще от я застерігаю владу, щоб вони не втекли зараз за кордон, Галущенко і Гринкевич, які проходять по плівкам Міндіча, які теж мають бути притягнуті до кримінальної відповідальності. І Це все хтось йому дав. Йому хтось дав карт-бланш. А те, що він посилав президенту смс-ку і казав йому зустрітися з Галущенком, з міністром енергетики, і той йому зателефонував і запросив його на зустріч, а потім Галущенко став міністром юстиції. І те, що Галущенко нібито людина Деркача, російського сенатора, зрадника, який втік з України, ну і працює російським сенатором зараз, і це його людина в нас міністр енергетики під час обстрілів росіян, ну це катастрофа. Це розслідування має продовжуватись. І для того, щоб відновити довіру, ну от Зеленський не має мати доступу до фінансів жодного. Це має бути переформатовано. Уряд має бути відправлений в відставку, має бути нова коаліція, хоча всі набрали рот води. Ви дивіться, ні Порошенка немає. Він завжди ж так кричав, виступав, коли проти нього санкції вводили. А де зараз Порошенко? Чого він не кричить, що такий безпреділ відбувається в країні? Тимошенко немає взагалі. Ні слова не говорить. Інших депутатів не чути. Тільки одні там, один сьогодні захищав Зеленського, він не вірить, що Зеленський корупціонер, то його підставляють, підставляють Зеленського. Це нова тема сьогодні ботів була, вона не спрацювала. Ну і це, як на мене, повна ганьба. Ще, я думаю, під кінець дня ми побачимо обрання запобіжного заходу Чернишову. Ну, дав би Бог, тому що зараз вже там якісь плітки ходять, що він може десь там втекти і пропасти. Чомусь він в ГУР поїхав, а до того з Зеленським Буданов зустрічався, там же цілі конспірологічні теорії, розумієте? І це катастрофа, те, що відбувається в нашій країні, тому що, ну, жодний лідер, навіть який хоче дати гроші Україні, він більше їх не дасть. Кожний долар, кожне євро, яке мала би отримати Україна без оцих скандалів з друзями Зеленського, ну, зараз буде вибивати дуже-дуже важко. Навіть зброю ми можемо отримувати з проблемами. І нам намагаються якось перекрити інформаційний простір, там погані новини з фронту. Багато ж ви ж бачили телеграм-каналів, ЗМІ взагалі цього не постять і не розповідають. І не розповідають абсолютно. Те, що Зеленський зараз веде санкції проти Міндіча, там того Цукермана, ну я вже записав відео на TikTok про те, що він веде санкції проти 95-го кварталу. Так воно і виглядає, тому що йому належить 50% Міндічу 95-го квартала. Це однозначно добре. Але ми ж хочемо дізнатись правду, чому саме Міндіч призначав нас міністрів і визначав, хто де буде працювати в уряді українському. А сам він ніхто, звати його ніяк, тільки він друг Зеленського. І це дуже важливо. І це треба все вирішити, тому що отак якось заговорити, ввести якісь санкції не вийде. Тому що всі західні партнери зрозуміли, що вони давали кошти і кошти тут крали. Всі українці зрозуміли, що вони сидять без світла, тому що друзі Зеленського вкрали кошти на енергетику. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємо.